Всі разом вас вітаємо, дорогий пане президенте, в нашому університеті.
Ви в нас уже не вперше, але вперше відбувається зустріч в такому форматі з молодими людьми.
Хочу подякувати такого рівня вишам в нашій державі. Освіта дає тобі можливість бути суб'єктною, бути незалежною. Твої знання дадуть, мені здається, тобі все.
Насправді безпека нашої держави починається зі серця кожного. Вона починається, якщо там живе надія, то і в нашої країни буде майбутнє. Дякуємо вам і бажаємо вам успіху.